Про те, які на сьогодні дії передбачаються саме на цій території. Отримати чітку відповідь, тобто що саме, кому приймалося якесь рішення, чи тут під забудову, чи тут взагалі це можливо просто домисли і взагалі нічого вони не планують робити.
Я зрозумів.
Тільки після цього можна говорити про те, про якісь подальші дії. Обов'язково вже тоді повністю нас повинні експерти наші сказати.
Бо зараз ми зробимо красивий скандал, потім його затишуть, як завжди, і все це забудують, розумієте?
Розумію. А тоді, якщо можна ще раз, от ви казали ще за часів, ну, попереднього президента чи позапопереднього.
Ну, що,
Да. Просто повторити. Да. Да.
зробити який коментар?
Да, просто.
Справа в тім, що територія колишніх артскладів на початку 2000-х років проводилося археологічне обстеження на предмет наявності чи відсутності там пам'яток археології.
Угу.
Звісно, пам'яток археології тут виявлено не було, але була відомість і була інформація про те, що тут знаходилися рештки кількох таборів для військовополонених. Саме в рекомендації звідси і зберігся, саме в рекомендації для замовників було територію, де знаходилися не арт-склади, а скоріше всього місця концтаборів і можливих розстрілів, звісно, залишити парковою зоною, адже тут суцільні практично кістки.
Угу. Тобто, ну, тоді рекомендація це якби було, але жодних ну, наслідків ніякого меморіального статусу
Ні, просто цей проект не втілювався в життя.
не втілювався в життя.
Так, цей проект припинений, звісно, все.
Просто рекомендації були до проєкту, да.
Якщо новий проект виходить, треба робити нові обстеження, звісно, давати нові рекомендації з цього приводу.
Тобто і до вас мали звертатися, якщо робити новий проєкт.
Ну, уже тепер не до нас, але ж, звісно, такі речі треба буде робити обов'язково.
Дякую вам.